Дякуємо, гімнастка Рівне. Для фіналу покриття запрошується Сопілка Аліна, місто Київ, Восход.
You wanted me to love me, and so how am I ever to know? You always tell me, perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked you, and then I ask you over again. You only answer, perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind up, we'll never get started. And I don't wanna wind up big squarely, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me, perhaps, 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 perhaps.
Дякуємо. Гімнастка вільна. Четвертий рік народження, друга категорія. Перше місце Аліна Сопілка, місто Київ, Восход. Два других місця і дві срібні медалі Вікторія Туранська, місто Вінниця, та Надія Гумінська, місто Мінськ. І одна бронзова нагорода Віка Денисенко, місто Київ. Вітаємо! Два четвертих місця у цій віковій категорії Єва Іванюк, місто Донецьк, та Катерина Оліфиренко, місто Чернігів. П'яте місце Лєра Курило, місто Донецьк. І шосте місце Каріна Дричак, місто Рівне. Пам'ятними подарунками також нагороджуються Каріна Нідашковська, Рівне, Ксенія Лукач, місто Дніпропетровськ, Анастасія Мендусь, Рівне, Валерія Шуба, Володимир Волинський та Аліна Яблоновська, місто Харків. Вітаємо! Ну і особливі оплески на адресу Аліни Сопілки, яка отримає золоту прикрасу за свою золоту медаль на нашому золотому турнірі. Дякуємо, гімнастки вільні.